Всім доброго дня. Передаємо Ігору Шведу, бійцю шістдесят сьомої бригади, гарну машину, яку, до речі, проплатив Василь Костюк і Любомир Тхір, організував Андрій Ледвій. Відповідно, всім дякуємо, хто допомагає, це дуже важливо. Ігор вже виїжджає на передову. Ми практично останній вагон попали.
Так, останню хвилину.
<laughs> Тобі всього найкращого від всіх, хто нас буде бачити. Нехай Бог тебе береже і в тебе все вийде, а ми підставимо плече настільки, скільки це буде можливо.
Дякую. Дуже сильно. Дякую, дякую всім, хто долучився і допоміг.
Так, я хочу ще, ще хочу подякувати Дейву Брайтону, бо ми передаємо і, і тобі тепловізор від нього. Хочу подякувати всім, хто допоміг пані Ромі Бойко по лікарні. Хочу подякувати Наталія Шелестак за, за цей, за ці турнікети. Хочу подякувати, до речі, дуже класний павербанк, він є на триста шістдесят, тридцять шість тисяч з чимось.
Павербанк. Дуже добре.
Так. Всім, хто долучається, це дуже важливо. Зараз особливий період, напевно, щоб допомагати нашим е, Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава! Ще раз дякую.
Дякую.